У меня вопрос к вам как депутату Верховной Рады. Во времена Януковича господину Ахметову были переданы в концессию две самых прибыльных шахты Украины. Это Свердлов антрацит и Ровеньки антрацит. Это те шахты, которые добывают так нужные Украине уголь, антрацит. Можете ли вы, как депутат Верховной Рады, поднять этот вопрос, соответственно, в Верховной Раде о разрыве договора концессии с господином Ахметовым?
Можу, з задоволенням підніму. З задоволенням підніму. Але знов таки ж, дайте конкретну інформацію, бо я навіть назв цих шахт не запам'ятаю. Другу собі, ну, вашим хлопцям мені передадуть, і ми піднімемо питання.
Скажите, пожалуйста, <clears throat> ваше личное отношение к Ренату Ахметову и как вы оцениваете его деятельность? Как вы это видите вообще, то, что было до этого, и то, что происходит сейчас? Ваша оценка.
Я більш ніж переконаний, що якби не Ахметов, ми би не мали такого кривавого конфлікту на Донбасі, як маємо зараз. Я не знайомий з ним, тому не можу говорити про нього як про людину, але ті всі дії, які десяток років відбувалися на Донбасі, оцей от особливий статус донбасян, він вже давно культивувався, так? І оці от всі речі, вони постійно продукувалися, сорти України і все інше. Це і його заслуга в дуже великій мірі. І ну, скільки інформації витікало про фінансування Востока Ахметовим, бо вони під охорону брали його підприємство вже на окупованій території і так далі. Ну, для мене такі люди – це вороги практично.